Лер, а що це за цифри, скажи, на дереві?
А, це таким чином вони рахують, скільки тут горобців, але в цьому. От, ні, оце 177 горобець, це його, ну, номер будинка. Він не заблукав, він підлітає, бачить от номер будинка.
А ми не знали. Боже, скільки тут хожу, я не знала.
Да. До речі, в Туреччині ви дуже рідко побачите номер будинка на будинку.
А диви, там ще є ця.
А всі ці.
А тут нерухомість теж продають, да? Ух ти! А ну дивись. Навіть тут нерухомість продається. А ось, боже мій, 150 лір сюди вхід в каньйон. Тепер подивіться, ми ось сюди будемо йти. Ось сюди. Ну, ми вже тут. Яка краса. Осінь є і в Туреччині. О, німці прийшли в купальниках. Ви не уявляєте, яка тут холодна вода, щоб зараз купатись. Я би точно не ризикнула. Як вам оці струги? Ух.
Так как вы одна большая группа, большая семья, могу отправить на 2, на 3, на 4 номера телефона, и вы уже остальные между собой раскидаете. Вы между собой вообще не говорите. Я вас
Şeyleri var.